Усім привіт! Я вас вітаю, і ми будемо грати Hellblade. Одного разу так все стало, що я почав записувати серію і... Ні, не почав обрати розділ. І не натиснув кнопочку розпочати запис. Тому ми буквально один малесенький шматочок пропускаємо, який, як ми поверталися від боса попереднього, якого ми перемогли, до воріт. І зразу за воротами починаємо. Так, зразу за воротами це місто Гелю. Ми проходимо через ворота, там буквально ще два діалоги були, і біг, біг, біг назад тою дорогою, якою ми проходили всі попередні рік. А зараз прошу вас поставити лайк і підписатись, і ми будемо читати діалоги.
The darkness touched you. Everyone could see it in the hollows of your eyes.
Темрява торкнулася тебе, кожен міг бачити це в очних впадинах, в погляді, віддаленому від життя.
A gaze averted from life.
Ти бігла від неї, але
You ran from it, but brought it nearer. Led it to him.
привела до нього нескінченне страждання гірше смерті.
An endless suffering worse than death. And you wanted to surrender, abandon it to find peace with the gods.
І ти хотіла здатися? Покинути його, щоб віднайти спокій з богами?
No.
Ні.
The darkness won't allow it.
Темрява не дозволить цього. Тож ти підеш до лігва звіра, поглянеш у його очі та розпочнеш війну.
So you will walk to the lair of the beast. Look it in the eye, and you will go to war. This is your mission.
Це твоє завдання, це твоя мета.
This is your quest.
І більше нічого не залишилося.
There is nothing else left.
Ось ворота, через які ми прийшли. І, до речі, попрошу вас переглянути. Ось тут десь є вспливаюче повідомлення. У мене ще також є записи гри Frostpunk. І прошу вас зацінити. Ось весь буде список для перегляду. Дуже класне проходження вийшло. Хто любить стратегії, будь ласка, прошу зайти і зацінити. Це, звісно, не Dark Souls. Бемц, бемц.
You are a capable warrior. Remember your training.
The gods made you a warrior for a reason.
Боги зробили тебе воїном не просто так. Це твоє покликання.
It's your calling.
He's too fast.
Зараз тобі відрубаю твою руку. Іди сюди.
Leave, run away. Go, run away. It's nearly over.
Why suffer the past when there is a new road ahead? The only one that makes any sense.
Рубай, рубай.
Go! Fight again. Spill their
Так, концентрацію лишаємо на цього зі щитом.
Don't give up. Don't give up.
На тобі, панове. Щитоносця теж перемогли. Відкриваю двері. А це ж виходить, що я зараз всі загадки знаю, так?
Every gate you open into darkness brings another chance.
Кожна відкрита тобою брама у пітьму дає ще один шанс скинути її. Шанс скинути її виклик та битися. Ого, оцього босяру я перемагав, та. Але як в мене жопа буде горіти зараз, ви собі не уявляєте. Давайте. Давай, давай. Ну, тут...
Die.
Да, це так задумано, я натискав пробіл, щоб втекти. О. Тактика тисячі порізів. По плечах йому, по плечах, рубай.
Scared. Scared. No one cares.
Вставай, Сенуа, вставай, вставай. Ох, йо-моє.
Do it. You're close. Behind you.
А, даремно включив цю штуку, зараз буде щитоносець, от його треба.
Another one. There's more. Be ready. He can defend himself. Go. There's too many. Find a good position.
Так, далі більше не включаємо, бо буде щитоносець. Ну, я не впевнений, я не пам'ятаю вже там скільки їх спавнилося, але знаю точно, що щитоносця я без цієї штуки.
Behind you. You won. Behind you. Behind you.
They're winning.
Рубай його. А, з першого разу! Юху! Чотенько. Але ж якщо вважати, що я вже бився тут, то це вже з другого разу виходить. Ну добре.
However you come to the gold-covered bridge that leads to hell, you may find it guarded by a giantess.
Проте, коли ти прийдеш до вкритих золотом мосту, що веде до Гелю, ти зможеш знайти там її, захисницю.
She will ask your name, she will ask your lineage, she will ask your business.
Вона запитає твоє ім'я, вона запитає твій родовід, вона запитає, навіщо ти прийшла.
The Northmen tell of the warrior woman Brynhild, who leapt into fire and rode to hell to join her slain love Sigurd, and is challenged by the giantess.
Люди півночі розповідають, що Брунгільду, жінку-воїна, що кинулась у полум'я та відправилася у Гель, щоб приєднатися до свого вбитого коханого Сігруда, та прийняла випробування Гіганеси. Так, що тут можна знайти? Тут нічого нема. Так, здається. Угу. Шлях до Гельгейму ніколи не лежить прямою лінією.
The journey to Helheim is never a straight one.
Кожен повинен віднайти власну стежину, доєднатися з його секретами і віднайдеш власний шлях.
Each must find their own path. Align yourself to its secrets, and you will find yours.
Де власний шлях? Так. Дайте пригадаю, де той хрест. А, згадав. Є. А тут є нюанс. От. Для того, щоб вийти наверх, потрібно. Туди і треба піти. Ага, от сюди, на самий кінець. О-о. Є. Думаю, не просто ж так тут локація ця кораблика. А це означає лише одне, що в цій серії у нас буде часу більше, щоб пройти загадки, які я ще не проходив. Ну, таке стається, буває. Так. Так, тут не те, не те, не те. Мені здається, з цього боку, так? Ні, не з цього.
Є. І останній шматок. Зараз пройдемо наверх. Лізем, лізем, лізем. Ота. Готово. Але не повністю. Так, тут у нас ще є лайфхак. Я минулий раз пропустив і довго бігав, обходив по 10 разів. Але отут можна спуститися. Буду вам таку подвійну історію розказати, як я минулий раз проходив, як я зараз проходжу.
Hela possesses large dwelling places in Helheim.
Гела володіє великими будинками, довгими, як її стіни, високими, як її ворота.
Tall are her walls, high are her gates. The name of her dish is hunger.
Ім'я її страви – жага.
Her knife is famine.
Її ніж звуть голод, а на її порозі усі спотикаються.
On her threshold all will stumble. Her bed is called sick bed, and her bed hangings are called flames of a funeral pyre.
Її ліжко зветься хворобою, а її постіл полум'ям на похоронному вогнищі.
They say she is easy to recognize, half black and half the color of flesh, and her face menacing and grim.
Вони кажуть, що її легко впізнати. Напівчорна і наполовину кольору плоті, а її обличчя грізне та похмуре. Зараз відкриваємо двері. Тиснемо в двері. Ще одні великі ворота.
The gate. It's opening.
Ого. Вийди. Відхиляйся. Ворота, вони відчиняються. Чому?
What is it?
Наполовину чорна, наполовину з плоті.
It's coming. That song again.
Знову ця пісня. Її співає Гель.
Yes, the source of the dark.
Так, джерело пітьми. Воно йде.
It's coming.
Це твоя мить.
This is your moment.
Ого.
Sorry.
Мені шкода. Я не можу на це дивитись.
What are you doing?
Що ти робиш?
You're showing weakness.
Ти проявляєш слабкість.
You're not a warrior, you're a disgrace.
Ти не воїн, а посміховисько.
The gods will punish you for this.
Боги покарають тебе за це. Підійми свого меча.
Pick up the sword. Pick it up.
Підійми меча.
Fight the darkness.
Підійми і бийся з пітьмою.
Fight it. Get up.
Підіймись.
Get up.
Давай.
Get up and fight.
Вставай і бийся.
Не вийшло.
Stormy seas and lost souls.
Бурхливі моря та загублені душі. Вона раніше снила про це.
She's dreamt of this before. They say dreams are visions of our memories, thoughts, and fears, as seen by our inner eye.
Вони кажуть, що сни бачення наших спогадів, думок, страхів, побачених нашим третім оком.
But what if each one of us is always dreaming, even when awake, and we only see what our inner eye creates for us?
Проте це Гель? Світ витікання жахінь Сенуа. Мабуть, люди бояться того, що бачать її очі. Бо якщо ти приймаєш те, що реальність Сенуа викривлена, то мусиш прийняти, що і, мабуть, твоя теж.
Is this what hell is? A world shaped by Senua's nightmares. Maybe that's why people feared seeing the world through her eyes. Because if you believe that Senua's reality is twisted, you must accept that yours might be too.
You failed the gods.
Ти підвела богів.
You're pathetic.
Ти жалюгідна, нікчемна, проклята.
Rotten. Cursed. What were you thinking?
Про що ти думала?
Did you really think you could win?
Ти справді вірила, що можеш перемогти?
How stupid can you be?
Яка ти пустоголова?
Everyone hates her.
Всі ненавидять її, вона проклята.
She's cursed.
The shadow.
Look at you.
Поглянь на себе, воїне.
A warrior.
Ти нікудишня, слабка, жалюгідна.
Worthless. Weak. Pathetic. Go on.
Ну ж бо.
Feel sorry for yourself, because there is no one left to do that for you.
Пожалій себе, бо більше нікого не залишилось, хто зробить це для тебе.
Everywhere. You failed. What's that?
Take it.
Прийми це.
If you're too much of a coward to fight, then end the suffering.
Якщо ти боягузка, щоб битись, то припини ці страждання.
Broken.
Зламана та загублена, як твій меч.
Just like your sword.
Come on. Dare.
Секунда підміченого. Вона це все її голова. Вона бачить і думає про це.
Why go on
Це вона ж сама собою говорила, якщо не помітили.
when you give everything and face that which torments you,
Навіщо продовжувати? Коли ти віддаєш усе і зустрічаєш причину своїх страждань, тільки щоб дізнатися, що причина жахливіша за будь-яку твою фантазію.
only to find that it is worse than you could have imagined? Why go on?
Навіщо продовжувати?
Is it really so weak to ask this?
Чи складно поставити це запитання?
Or are we just so afraid of the honest answer that we do not dare pose the question?
Чи ми настільки боїмося чесної відповіді, що навіть не наважуємось озвучити запитання? Інколи відповідь лежить у пам'яті, у відчутті, у пісні.
Sometimes the answer lies in a memory, a feeling, a song. It's not real. It's trick. It's not real. Listen to it.
Не здавайся.
Dillion.
Не таким чином.
It can't be. It's not real. It's a trick.
Don't trust him. Maybe you're already dead. Who are you?
Хто ти? Ти віриш у мене, Сенуа?
No.
У нас?
It's a trick. It's a trick. He's already dead.
Це трюк, він вже мертвий.
He can't be you.
Це не він, це не може бути він. Це не справжній. Діліоне? Прийди до мене. Прошу.
The light.
Немає нічого живого, включаючи з нею.
Nothing lives here. He's gone. You were too slow.
І ви помітили це, що коли ось голос цього чоловіка говорив, який, можна сказати, харасив трохи, вона, губи рухалися під слова англійської озвучки, і вона дивилася в зеркало і просто це все проговорювала.
Keep going. I told you it was you.
Тобто, в принципі, ці всі голоса, це вона сама все продукує. Взагалі, можливо, цього всього не існує, може, це все її шиза, це продукує. Можливо, вона сама собі шкоду наносить, може, вона сама головою в стіну б'ється. Ну, коротше, це дуже гарно ілюструє те, як проживають ці люди, напевно. Я насправді не можу точно сказати, але трошечки відчути цього мені... Я дуже емпатична людина, мені прям це дуже важко проживати такі речі. Так, я подивлюсь, тут може є якісь оці стовби, де можна послухати. Ні, не бачу нічого такого. Йдемо на основну дорогу.
There it is.
Це не він. Йди до нього.
It's Dillion.
Світло зникло, ага.
Quick, go, run. Come on, before he disappears. Go, go, go.
Вставай, вставай. А ще цікавий сетап оцей середньовічний. Це ж про те, що ця проблема не є сучасною. Люди колись давнину теж це все проживали. Да, міфічність, фентезі, всі тіла. Це вже інше питання. Це гра все-таки, але прям цікаво. Я ж захотів пограти все-таки другу частину.
Before she first met him, she was not in a good place.
Вона не була у хорошому місці до того, як вперше зустріла його.
Just a teenager, but not like the others.
Зазвичай, але не схожий на інших підлітків.
Barely functioning, she rarely left the house.
Ледь бувши при свідомості, вона наче покидала дім.
Her father Zynbel made sure of that.
Її батько Зунбелі подбав про це. Лише зрідка вона ризикувала покинути домівку на самоті, збираючи за дорученням хмиз та трави на околицях Коркні.
Only occasionally did she venture out on her own, collecting firewood and herbs. Errands out in the Orkney Plains. That was her world.
То був її світ, схожий на цей, порожній та самотній.
Like this one. Barren and lonely.
Steps, you can do it. Come on.
You're getting stronger. You're getting stronger.
Нема цих стовбів, щоб слухати. Мені здається, якщо ми їх не всі відкриємо, ми якусь частинку історії не почуємо. Але ми вже їх пропустили. Бо, можливо, перегравати. Ну, коли пройдемо вже все, ми ще подограємо. Я все забуваю, що вона вміє перелазити, хочу обійти. Вона поранена, мені шкода їсти, я шукаю легше місце.
There he was,
Він там був.
the lone figure of
Самотня фігура хлопця кружляла у тіні дерев.
swordplay under the shade of a tree.
Вона згадує першу зустріч. Для її юних очей його рухи були танцем, і світ танцював разом з ним.
She remembers the first time she saw To her young eyes, he moved as if dancing,
Ось він, під деревом. Темрява відійшла, і вперше за роки вона відчула промінь надії.
and the world danced with him. The gloom lifted, and for the first time in years she felt a ray of hope.
Угу.
The Northmen tell of a great hero.
Люди півночі розповідають про великого героя на імення Сігізмунд.
His name is Sigmund. His father's hall was built around a great tree, and one day Odin comes and thrusts a sword into the tree, a gift to whomever can raise it.
Зала його батька збудована довкола великого дерева, і якось Одін прийшов та віткнув меча у це дерево, залишивши його для того, хто зможе витягнути.
Many try, but the sword comes out at Sigmund's touch.
Чимало було спроб, проте меч піддався тільки руці Сігізмунда.
His brother-in-law, King Siggeir, wants it, but Sigmund refuses him, so King Siggeir plots revenge.
Його зведений брат, король Сігейр, зажадав меча, проте Сігізмунд відмовив йому, тож король Сігейр задумав лихе.
He invites Sigmund and his brothers.
Він запросив Сігізмунда та його братів на бенкет, але коли вони прибули, їх чекала армія, а не тепла гостина. Угу. Так. Ворота. Відкривай. Стоп. Ого. І загадки наче ніякої нема. Що тут робити? Що ж. Напевно, розгадувати ми вже будемо в наступній серії, чи що? Раз, йдемо сюди. Впасти не можна. Але можна пройти під низом. Що ж, у цій частині ми вже не встигнемо. Тому дякую, що подивилися це відео. Я очікую вас в наступній серії. І до зустрічі. Па-па!